Перша книга, що з'являється у серіалі, дає нам розуміння одразу декількох важливих речей. По-перше, наші головні герої читають і роблять це не тому, що так колись вигадали шоуранери, а тому, що книги дійсно важливий аспект їхнього повсякденного життя. У часи смутку чи зневіри вони звертаються за порадою саме до них. І зовсім скоро ми побачимо цілу низку тому підтверджень, коли той таки Тед Лассо, вирішуючи свої буденні проблеми, неодмінно спиратиметься на досвід, запозичений у героїв прочитаних книжок. По-друге, якщо вже сценаристи і привили нашим героям любов до читання, вони не зробили помилку багатьох інших шоу, пхаючи до рук Теда чи тренера Бороди безсмертну класику. Ні, вони підійшли до вибору книг серйозно, уважно підбираючи ту чи іншу книжкову згадку до конкретної події, що відбувається на екрані. Ну і по-третє, поява одразу трьох книг на початку пілотного епізоду чітко натякає нам на те, що подібних згадок та посилань у серіалі буде ще дуже і дуже багато.